Всім привіт! Вітаю вас на черговому відео на моєму каналі Project Management з wow-ефектом. Говорити ми будемо взагалі на цьому каналі не тільки про менеджмент, а багато чого навколо айтішного. Буду розказувати ще про себе, про своє професійне життя. І сьогодні наша з вами тема, у нас є асистент, як ви бачите, сьогодні такий чарівний, да? Буде допомагати. Тема наша сьогодні стосується побудови професійного ком'юніті. Вже майже 2 роки я є фаундером найбільшого українського PM-ком'юніті, воно так і називається «Ком'юніті з wow-ефектом». Пішло від назви серії моїх брендів Project Management з wow-ефектом. І хочу розказати, що за цим стоїть, як створити професійне ком'юніті, і хочу розказати чесно та відкрито про косяки <laughs> величезні, які в мене були при побудові цього продукту. Трошечки ще відволікусь. Хочу вам сказати, що це відео записується з Павлограду, це місто, де живуть мої батьки, зараз я у них у дворі, тому це такий особливий вайб, і коли ви будете дивитися, я надіюсь, що у вас виникнуть приємні емоції від того, що це відео несе собі трошечки українського літа, літа в батьківському домі, в дворику, і це надихає ще більше. Я, як завжди, прописала собі план, і будемо починати. Розкажу вам з того, як же це ком'юніті утворилося. Наразі там є 307 людей, так було не завжди, ми поступово зростаємо, десь швидше, десь трошечки повільніше, але тим не менш. Значить, 2 роки тому я випустила свій перший освітній продукт, це був гайд з Project Management, який ви теж можете придбати, посилання я залишу в кінці відео. І він вистрелив. Його почали купувати сотні людей, він почав збирати дуже класні відгуки, люди почали казати багато класних слів, я не буду тут зупинятись зараз на цьому, ви можете побачити це в хайлайтах у мене в інстаграмі. Але що найважливіше, в мене виникла така спонтанна ідея, а що як зібрати в одну спільну групу в Телеграмі тих людей, хто купив цей продукт. Я так і зробила. Тобто спочатку утворився такий спонтанний чатик, без гілок, без правил, без взагалі структурності, де я ділилася якимись прикольними знаннями з п'ємства, щось ми обмінювалися, люди обговорювали свої кейси. І в якийсь момент <laughs> я не дивилась тоді по сторонах, я не бачила, що роблять інші, да, я так <laughs> була сфокусована на своєму шляху. Думаю, блін, ну це ж класна ідея для спільноти, вроді такого нема, давайте зробимо ком'юніті. І я вирішила додати туди системності. Тобто перше, що я зробила, це гілки. Ми розподілили його на гілки, тобто у нас є гілка по процесах, гілка по командах, по бюджетах, флуділка, а вже ж у нас є. Є гілка перевірені вакансії, бо один з напрямків моїх бізнесів – це закриття вакансій PM-ських для IT-компаній, тому агентські вакансії ми постимо саме в цій гілці. Боже, що у нас там ще є? Гілка General, Є у нас гілка "Добрі справи", там ми публікуємо збори, допомагаємо. Також є у нас гілочка CV Review, там, де людина або <laughs> люди можуть скинути своє резюме і отримати чесний і зрозумілий фідбек на нього, да, що покращити, як його зробити більш привабливим для рекрутерів та для компаній. Ну і ще, мабуть, є якісь гілки, я зараз намагаюся <laughs> згадати. У нас от вони поміщаються на сторінку, на екран телефону, наші гілки. І з гілками у нас прийшов ком'юніті менеджмент, прийшли правила. Тобто, да, що важливо для професійної спільноти, це все вела я. Да, перший рік цим всім займалася я, в мене не було ком'юніті менеджера, яка зараз є, і я дуже цьому радію. Після гілок, здається, ні, перед гілками, що ми почали робити? Я почала постити оновлення, я зробила бібліотеку в Notion, да, тобто така сторінка, вона спочатку виглядала дуже <laughs> не дуже, поки я не найняла людину, яка нам покращила це, зробила блочну систему, фільтри. Зараз це дуже професійно, дуже красиво виглядає і зручно. І я туди просто так списком з підпунктами постила summary обговорень ком'юніті, щоб у нас була база знань. Тобто люди щось питали, ми це вирішували, і це фіксувалося в бібліотеці. І далі бібліотека у нас розвинулась в повноцінний простір ноушеновський, і це було дуже-дуже круто. З приходом ком'юніті-менеджера Мариночки у нас з'явились також опитування, да, такий інтерактивчик в ком'юніті, тобто щоп'ятниці у нас є квізи, PM-ські, да, різні квізи щодо тем PM-ства і щодо англійської мови. Тобто ми також трошечки допомагаємо, <laughs> партнеримо зі школою англійської мови English Labs, допомагаємо вивчати айтішну англійську. Далі, що у нас тут ще з'явилося? З'явились персоналізовані мемчики. Тобто у нас є такий прекрасний учасник Коля Калакуцький. Коль, ти подивишся, тобі привіт. І Коля у нас робить такі <laughs> вступні мемчики всім новеньким, хто доєднується. Або хтось, якщо людина щось активно пише, вона теж отримує такий персоналізований мемчик, і це дуже прикольно, це ну, дуже підбадьорює, <laughs> заряджає. І зараз цим всім займається ком'юніті-менеджер. Тобто отак, з простого чату ми стали повноцінною спільнотою з запрошеними спікерами, ще додам, да, незважаючи на те, що в мене є план, мені хочеться розповідати трошечки не за планом. Тобто у нас з'явилося два рази на тиждень, інколи, ой, два рази на тиждень, два рази на місяць запрошені спікери з різними класними темами. І теж ці записи зберігаються у нас в ком'юніті і викладаються на наш сайт, де їх можна придбати кожну окрему лекцію для себе. Далі, перед тим, як перейти до наступної <laughs> підтеми щодо створення професійних ком'юніті, хочу сказати про правила. Тобто правила спільноти – це її база, це те, що ви як фаундер маєте започаткувати перш за все. Що можна, що не можна. Я, як людина, яка дуже не поважає toxic і дуже поважає людяність, одразу закріпила правила. Основне в цих правилах було те, що у нас, перше, немає мовних срачів. Ну, я з Харкова, мені Навіть ручка впала. Мені не хотілося взагалі допускати цю тему в свою спільноту. Тобто, і ви знаєте, давши людям таку свободу, у нас наразі всі абсолютно люди спілкуються українською мовою, навіть ті, хто починав спілкуватись російською. Тобто я не давила, я сказала, як хочете, так і пишіть. Тобто ми всі тут зібрались українці, хтось виїхав, хтось не виїхав, все. Тобто мовний срач, одразу бан і на виліт, і без можливості повернутися. Наступне правило – це антитоксик, це ми не толерантні до токсику, і я вважаю, що взагалі в будь-якій компанії, будь-якій спільноті, де є токсична поведінка, де є з цим проблеми, це означає, що фаундер не протранслював вертикально межу дозволеного, що фаундер десь може і сам такий, да, токсичить. Ми всі прекрасно розуміємо, що це таке. Тобто, якщо чиєсь повідомлення у нас викликає неприємні почуття, це означає, що це токсично, і це нам не здалося. Тобто, оці підйобки, підколки, якісь, ну не знаю, газлайтинг, тролінги злі всякі, у нас не можна це робити, за це теж бан. Оце два поінти, за які можна отримати бан forever. <laughs> Ну, у нас не було таких ситуацій, реально, жодної ситуації такої не було, але кордони були побудовані з самого початку. І третє, це ми не робимо рекламу, тільки за рідкими виключеннями, за домовленостями попередніми, ми не публікуємо чужі вакансії. Оце я доволі часто отримую питання, що можна опублікувати вакансію, і, ну, в мене є своя агенція, з якою ми закриваємо вакансії. Інколи ми публікуємо, але дуже рідко, і це не є безкоштовно. От, тому, ну, мені просто <laughs> не цікаво конкурентно ну, закривати, давати доступ до такого цінного людського ресурсу іншим компаніям. Ну, бізнес є бізнес. Про конкуренцію теж ми з вами ще сьогодні поговоримо. Ось, і правила допомогли нам, знаєте, одразу стати на правильні рельси, шпали. <laughs> І ми позбулися дуже багатьох проблем тим, що ми встановили одразу ці межі. І це ок. Це була сильна позиція. Далі <laughs> моя найбільша помилка з ком'юніті, яка коштувала мені вже не одну, далеко не одну тисячу доларів, це те, що я зробила його безкоштовним. Це перший факап. Другий факап – це коли я вирішила, що треба сворачувати це, я вже не можу, мене це демотивує, бо ком'юніті-менеджер отримує зарплатню, дизайнер отримує зарплатню, ми платимо за тули, ми платимо спікерам. Ну, і я записала таке дуже виправдовувальне і звіняючеся таке повідомлення в наше ком'юніті, що guys, sorry, мені треба це зробити, мені треба зробити ком'юніті платним, я вас пойму, якщо ви підете, що там так і так. Це був гірший факап, ніж те, що я зробила його одразу безкоштовним. Бо Ну, я би сама не підписалась після такого повідомлення. Це перше. Друге, це люди, ну, підписалось там буквально декілька людей, да, зі стареньких ми, скажімо так, був посил такий, що ті, хто там вже є, ви можете продовжити безкоштовно, але доступ до бібліотеки буде платний. До бібліотеки і до лекції. А в чатику, саме цінне, да, чатик, люди, їх мозок, ви можете залишатись просто так. Ну, а вже ж <laughs> проплатила там буквально одиниці людей цю підписку. Ну, я чесно думала, що буде більше. Не буду там конкретні цифри називати, але <laughs> я трошечки розстроїлась, да, що от люди звикають до безкоштовного ресурсу, до якісного безкоштовного ресурсу. Даунгрейднути якість я же не могла, закривати ком'юніті я сумнівалася, бо все ж ну, це дуже важлива частина моїх проєктів, моїх процесів. Я не хочу його <laughs> закривати. От. Але і продовжувати так, як воно йшло, ми не могли. І було сказано, що всі новенькі, які будуть підписуватися вже після цього оголошення, вони мають підписку $24 на місяць, яка дає доступ і до бібліотеки, і до івентів. Наразі ті люди, хто у нас на безкоштовному <laughs> пакеті, вони не мають доступу до бібліотеки і до івентів, тобто вони мають тільки чат. Ну і це все все одно було не ок, бо модель прибутковості це мені все одно наламало. У мене точка беззбитковості теж дуже там печальненька така. І це те, що я не рекомендую нікому, хто буде стартувати своє професійне ком'юніті після цього відео. Не робіть його, будь ласка, безкоштовним. Хай у вас прийде туди спочатку 10 людей, там 15 людей, але у вас буде підписка, яка буде приносити вам мотивацію, бажання і опцію для зростання, да, реінвестування, ніж ви зробите так, як я, наберете купу людей, і потім вони всі скажуть, ну, ні, так хорошо. Ось, тому це найбільший факап мій з ком'юніті. Да? Що я одразу, ну, це синдром самозванця, у нас буде про це відео, я теж вам розкажу, як це спрацьовує в мене, і отак спрацював мій синдром самозванця, що я вже постфактум побачила цю велику цінність, але, мабуть, не змогла повністю її донести, або, ну, і це десь тупо, да, з якоїсь сторони, людям давати щось безкоштовно, потім брати за це гроші, тут вже совість кожного, але ми вже маємо те, що маємо. Отак ми зафакапились. Як я бачу його далі? Я бачу його зріст і великий зріст за допомогою колаборацій. Тобто зараз ми колаборуємо зі спікерами, я проводжу інколи <laughs> івенти, да, не дуже часто, але є. Тобто колаба з деякими офлайн-компаніями, тобто я бачу дуже багато можливостей для розвитку, але через співпрацю. Тобто один в полі не воїн, так? І я хочу робити колаби. Мені це дуже цікаво, тому якщо ви хочете співпрацювати <laughs> з професійним ком'юніті менеджерів, у нас є там і CEO, у нас є продакт, і QA, тобто у нас більшість це PM, але є і люди з інших позицій також. То пишіть мені.
Про конкуренцію я знаю, що наразі в Україні, я знаю, є мінімум два таких самих ком'юніті, які створилися після мого, <laughs> після нашого. І одне з них, два з них мають навіть схожі гілки, мають гілку-флуділку. І коли я спілкувалася з людиною, яка започаткувала одне з них, то мені було сказано, ну, да, типу, хто буде радий появі прямого конкуренту? Ну, <laughs> мабуть, це було для когось зелене світло, що піду, я створю таке саме, да, піду, надихнусь і буду створювати. Я не можу сказати, що я від цього рада, але я й не хочу мовчати про це і казати, що, ну, беріть все, що хочете, я буду сидіти, бо я така хороша, бо я ж не конфліктна. Ну, ні. <laughs> І я для себе зрозуміла, що одну таку людину я видалила і я її забанила з поясненнями. Друга людина була видалена без пояснень. Ну, не хочу. Не хочу пояснювати і не вважаю це за потрібним, коли я бачу, ну, прям такий очевидний плагіат. Да? І співпрацювати я теж не бачу сенсу як, бо, ну, все ж в бізнесі ніхто не відміняв конкуренцію, коли продукти настільки схожі. Да? Тому ось хочу так сказати, що нами також <laughs> надихаються. Ну, це приємно, це прикольно. Це мене мотивує, до речі, думати над ідеями, які будуть свіжі, да? Які не <laughs> тихо спіздили ушов, а які реально нові, натхненні і які будуть корисні людям. Далі, з чого почати, якщо хочеш створити свою спільноту? Знаєте, я б рекомендувала починати з прокачки особистого бренду, бо спільнота – це така штука, де люди приходять на людину часто, да? На засновника, на фаундера, ну, в моєму досвіді як мінімум, да, бо я ж ділюсь тут своїм досвідом. Тому качайте особистий бренд, соцмережі, ютубчик, як виявилось, дуже класно взагалі качає. <laughs> Я сама в шоці, що ютуб так класно працює. От, тому з особистого бренду і з користі. Тобто, щоб щось отримати, треба спочатку чимось поділитись, тому будьте готові на інших там платформах спочатку поділитись просто так. І не з почуття, знаєте, що о, я там зароблю в 10 разів більше потім, а просто щиро. Щиро поділитись тим, що ви маєте, що ви хотіли б, щоб мали інші люди також. Ну і план прибутковості, будь ласка, я вас благаю, створюйте, плануйте і не робіть безкоштовні ком'юніті, <laughs> як це зробила я. Чи варто зараз створювати свою професійну спільноту? Ну, я вважаю, що так. Я вважаю, що так, ніколи не пізно. Дуже багато незайнятих ніж, і вони створюються, створюються, тобто, а вже ж створюйте. Не хочу там сказати, що створюйте таку ж саму <laughs> піємську спільноту, ні. Але можна створити, не знаю, там, спільноту CEO, спільноту QA, мабуть, вони вже є, так, але у вас буде час подумати, яку професійну спільноту ви хочете. Я впевнена.
От тому за лаштунками професійної спільноти, яка така яскрава, класна, жива і дуже підтримуюча, от є такі свої нюанси. Тому я гадаю, я надіюсь, що це відео буде в нагоді для тих, хто саме зараз думає над створенням своєї професійної спільноти. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також залишаю вам посилання на свої продукти і на нашу спільноту також. Зараз підписка коштує всього $24 на місяць. Якщо ви хочете бути в середовищі людей, які вас завжди підтримують, допоможуть вирішити вам навіть самі складні кейси, і це абсолютно нетолерантна до токсику спільнота, то, будь ласка, приходьте, ми будемо вам дуже раді. Ну і ми з асистентом бажаємо вам класного часу доби. Зустрінемось в наступних відосах. Пока!